Російський тил занурюється в темряву, поки на півдні дрони масово атакують порти та нафтобази під самісінькою Москвою палають стратегічні підстанції та задихаються від смороду хімічні гиганти. Україна методично вибиває зуби російському ВПК від заводів з виробництва дронів до ключових вузлів енергосистеми у відповідь на постійні атаки з боку Москви. Про морозний блекаут у Підмосков'ї та про вибухи в Таганрозі розкаже Софія Желінська. Ніч на 17 січня стала справжнім іспитом на витривалість для жителів Підмосков'я. У Серпухові внаслідок потужного вибуху спалахнула електропідстанція Ока. Понад десяток населених пунктів та частина міста залишилися без світла та тепла, коли на вулиці лютує зима отрубили турбілісвят цікава деталь всього за 3,5 кілометри від цієї підстанції розташована військова академія ракетних військ стратегічного призначення. А в той час, коли офіційна влада мляво рапортує про технологічний збій, без опалення зосталися півтори сотні багатоповерхівок школи та лікарні. Тут сильніше греть почало, а пожежних ні. І поки Підмосков'я лише звикає до холодних батарей, на прикордонні ситуація вже на межі гуманітарної катастрофи. Білгаричина оговтується від наслідків масової атаки. Понад 600 тисяч росіян опинилися у кам'яному віці без світла, води та стабільного зв'язку. Во всьому місті нету. Місцева влада вже відкрито визнає, ситуація патова. А залатати дірки в енергосистемі за допомогою генераторів просто неможливо. Однак, губернатор Гладков на черговій нараді одразу ж закликав людей нікуди не їхати. Ні в якому разі не кажу, що зараз потрібно кинути всі речі та переїжджати у інший регіон. Категорично ні. Неспокійно було і у сусідньому воскресенську там зафіксували масштабне задимлення на заводі Воскресенські мінеральні добрива. Місцеві скаржилися на характерний сморід та подразнення очей. А адміністрація бадьоро постила звіти про святкові концерти. Тим часом на півдні Росії розгорнулася справжня повітряна операція. Майже сотня українських безпілотників атакували одразу сім регіонів. Під ударами опинилися Білгаричина, Курськ, Ростов та навіть Сочі. Через загрозу з неба довелося зупинити роботу аеропортів у Краснодарі та Волгограді. Те найболючішого удару зазнав російський ВПК у Таганрозі. Сили оборони України ракетами Нептун рознесли цехи заводу Атлант Аеро. Це підприємство, серце виробництва ударних дронів «Молнія» та компонентів важких БПЛА Оріон. Ураження даного об'єкта знизить спроможності противника з виробництва БПЛА та послабить можливості російського агресора щодо ударів по цивільних об'єктах на території України. Географію ударів за останній тиждень вражає від нафтобазу у Волгограді до Новочеркаської ГРЕС, де після атаки дронів виведено з ладу чергові енергоблоки. Навіть окуповані території не є безпечними у Донецьку та на Запоріжжі. Під приціл потрапили склади боєприпасів та нові російські системи ППО, такі як Тор та Тунгуська. Російське міноборони звично, начебто, збиває всі цілі у своїх звітах, але так би мовити, метрові розетки в Підмосков'ї та пожежі на заводах у Таганрозі говорять самі за себе захищеного тилу в агресора більше немає. Софія Желінська, подробиці телеканал Марафон, Єдині новини.